Українська асоціація футболу.
Одного матчу мало, щоб стати чемпіонами, але кожен наступний наближає нас до спільної мрії. Національний спонсор збірної України з футболу народжений у Львові.
Спільна ідея, що змінює світ. Твої можливості починаються з WhiteBIT.
Це більше, ніж футболка. Це те, що нас об'єднує. Одна футболка, одна країна.
Play by different rules. I've been getting to it. Y'all been stuck in neutral. I'm in forward movement, constantly pursuing.
На жаль, Артем Бондаренко отримав пошкодження і його участь в грі під питанням. Микола Шапаренко відновився, сьогодні він буде тренуватися, а так усі гравці здорові і готові на завтра.
Для кожного гравця грати за національну збірну – це привілегія. Тому я не думаю, що може бути якийсь де на настрой, як скажуть, не настроїлися або щось таке. Але кожен гравець хоче грати за збірну, знаєте, і у такий складний час для країни хоче показати, що наша країна сильна, може порадувати нашого вболівальника. Я думаю, завтра всі побачать гравців і хто вийде, будуть всі з настроєм, з правильним настроєм завтра.
Національної збірної в тебе немає часу, в тебе немає там місяця на підготовку. Гравці приїжджають, в нас навіть немає тренувального процесу. Я не можу сказати, що там гравці робили ці помилки. Ми намагаємося працювати не так достатньо часу, але я вважаю, що дуже важливий настрій гравців. Коли ми граємо за Україну, це зовсім інша справа. І я сказав зараз, в цій тур-, на цей турнір в Канаду приїхали усі. Не було жодної відмови, хто не хоче поїхати чи якісь там проблеми. Так, були серйозні проблеми у деяких гравців, але це дійсні проблеми. Але коли ми приїжджаємо для збі-, до збірної, важливо не тільки приїхати, а показати, показувати свій, свій максимум. Я зараз сказав те ж саме там після інтерв'ю тренера збірної Німеччини, після першої гри, він каже, якщо ми не показуємо свій максимум, якщо ми не граємо на сто відсотків, то дуже важно, дуже важко конкурувати на цьому рівні. Те ж саме тут. Якщо ми не показуємо, То дуже важко обігрувати будь-яку команду, тому що усі команди, які грають за національні, усі національні збірні, вони зібрані з кращих гравців країни. Тому завтра те ж саме буде дуже важко, але ми повинні думати про свою гру і думати, як, як обіграти, як зламати оборону Нової Зеландії. Чого можна очікувати? Ну, я впевнений, ця команда готується до чемпіонату світу, вони вже потрапили на чемпіонат світу. В першій грі вони, на мою думку, не використали усіх своїх гравців основного складу, тому завтра буде наближений, напевно, основний склад, тому ми готуємося дуже серйозно. І, як я кажу, так, треба поважати суперника, але треба зосередитися на нашій грі, на наших помилках, і треба розуміти, як ми намагаємося обіграти цю команду.
Ми знаємо, як команда ця грає. Але я не хочу дуже багато говорити, тому що завжди кажуть, що ми багато говоримо і не показуємо на полі, тому подивимось завтра. Я впевнений, що всі гравці готові. Буде сто відсотків реакція після Канади і подивимось.
Об'єднуємо всю країну і вибираємо найкращого гравця на сайті левматчу крапка уаф крапка ю а. Вибирай справжнього лева матчу під час гри.